Сьогодні поділюся, які книжки є у мого шестирічного сина, які його улюблені, а які мої. Незаперечна чемпіонка за кількістю прочитань – це серія «Улюблені вірші» від видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Тут є три томи. Ми читаємо їх з того віку, коли син зрозумів, що ж таке власне книжка. І навіть зараз, у 6 років, він періодично повертається до них. Це збірка віршів українських поетів і перекладів світових. Упорядник Іван Малкович. Дуже гарні ілюстрації багатьох українських художників. Книжки великоформатні і важкенькі. На мою думку, це точно має бути в дитячій бібліотеці. І ця серія може стати чудовим подарунком. Якщо ж вам хочеться придбати книжки трохи меншого формату, то зверніть увагу на серію сезонних віршів від видавництва Старого Лева. У нас є всі 4 книжки: весняні віршики, літні віршики, осінні віршики і сніговірші для малят. Вони містять поезії для дітей сучасних українських авторів. Ілюстрації дуже милі, ніжні, подобаються і мені, і сину. Ці книжки будуть цікавими дітям дошкільного і молодшого шкільного віку, адже містять кумедні, грайливі, легкі, повчальні, подекуди трішки сумні чи мрійливі віршики. Ще один віршовий шедевр від видавництва Старого Лева – це збірка «Дмухавка та інші пухнасті вірші» Катерини Міхаліци, ілюстраторка Юлія Пилипчатіна. За словами самої авторки, ця книжечка допоможе дитині пізнавати світ цікаво і з гумором, прислухатися до різних ритмів, якими наповнена природа, мова і ми самі. Тут, серед інших, є цікавий сюжет про маленьке слоненятко з дому невиходенятко, яке врешті перетворилося на «слоненятко не піду ніколи в хатку». Думаю, це ситуація, яка знайома багатьом батькам. Загалом весело, легко, сучасно. Книжка, зачитана до дір у нашій домашній бібліотеці, це «Пароплави і кити» Григорія Фальковича, видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га», ілюстрації Яни Гранковської та Ростислава Попського. Це книжка-класика сучасної української дитячої літератури. Серед кумедних сюжетів про кота, який спав і уявляв себе слоном, про синю гусінь, що з'ясувала, що в її вухах не гудіння, а концерт, про муху, яка не мала музичного слуху, про космонавта з планети Ззу, схожого на козу. Трапляються і серйозні теми, які піднімає автор, як от важливість радісної атмосфери в сім'ї, допомога тваринам, жорстокість і негуманність використання тварин у цирках, смуток дитини за батьком, вплив поезії на людину. Тут ви знайдете вірші на будь-який смак.
Обертасики – це збірка віршів-викрутасиків Віри Правоторової, яка вийшла у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га. Намалювала Мар'яна Фляк. Лагідні, ніжні, бешкетні, дотепні віршики, сповнені барвистими словами, легко запам'ятовуються і допомагають засвоїти важливі правила української мови. Лишень послухайте. Відомо це навіть маленькій дитині, що зовсім не на, а лише в Україні. Тут рідної мови шумить джерело. Так є і так буде, так завжди було. Якщо ви хочете познайомити дитину із творчістю нашого генія Тараса Шевченка, то в пригоді стане дитячий кобзар видавництва Старого Лева. Фантастичні ілюстрації Марини Михайлошиної і уривки з творів Тараса Шевченка, які доступні для розуміння дітям молодшого і середнього шкільного віку. Ця книжка допоможе прививати дитині любов до високої поезії з раннього віку і плекати любов до рідного слова. Новесенька, довгоочікувана, щойно перевидана збірка Ліни Костенко «Бузиновий цар». Ілюстрації відомої української художниці Вікторії Ковальчук, яка, на жаль, уже не з нами. Вони перенесуть вас у дитинство, адже вперше ця збірка була видана 1987 року. Пориньте у поетично-казковий світ, вигаданий нашою легендарною поетесою-шістдесятницею. Соловейко застудився, бабуся Ягуся, сунички, здивовані квіти, веселий дощ. Уже самі назви дихають любов'ю до дитини. Книжка, яка, на мою думку, повинна бути в дитячій бібліотеці кожного українця, це татусева книга Володимира Вакуленка. Український письменник, який був закатований російськими окупантами у березні 2022 року на Ізюмщині, залишив по собі цю збірку дитячих віршів, яку він присвятив своїм синам Віталику і Владу. Гроші від продажу видання видавництво Старого Лева передає родині загиблого. Окрім того, що віршики у збірці веселі, легкі і цікаві, кумедні й сповнені любові, вони ще й слугують нам, батькам, нагадуванням про ціну свободи, про те, що окупанти знищують нашу культуру, творячи пантеон нового розстріляного відродження, нагадуванням, що ми повинні навчити нове покоління знати і пам'ятати свою історію. Війна, що змінила Рондо. Ця книжка – привід для вдумливої розмови з дітьми про сьогодення, про війну, яка має страшне обличчя, і про те, що завжди є надія.
Історія про квітуче й співоче містечко Рондо, у яке раптом прийшла війна, чорна, страшна, руйнівна, яка не дослухається до розмов і прохань, а йде у наступ і торкається кожного. Троє друзів обороняють місто і, зрештою, згуртувавшись із іншими мешканцями, будують велику машину світла, яка знищить пітьму. І настане перемога. Мешканці відбудують своє місто, а на місці випалених квітів виростуть червоні маки. І хоч усе врешті завершується добре, але слід війна залишила в кожному мешканці. Автори Романа Романишин і Андрій Лесів, видавництво Старого Лева. Книжка алегорично описує концепт війни і травмування війною. Тож, якщо ви шукали щось на цю тему, зверніть увагу на це видання. Літачок-рятівничок – мила історія про маленького, але дуже хороброго літачка, який врятував хвору дитину з гірського поселення. Книжка вчить, що сміливість не залежить від розміру чи віку, що у кожного на цьому світі є своя важлива роль. Авторка Наталя Вовк, художниця Наталя Колпакова, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Ще одна дуже добра історія від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га – це неперевершений Сильвестр Дани Кавелі. Авторка й ілюстраторка родом із Мелітополя. Створила книжку ще студенткою. Мила оповідь про маленьке мишенятко, яке понад усе хотіло навчитися грати на скрипці. Воно потоваришувало з хлопчиком і зрештою стало дуже відомим. Давало концерти не лише курям і качкам, а й людям у всьому світі. А бабуся хлопчика, завдяки мишеняті, перестала боятися мишей. Шустрик Мар'яни Князевич з ілюстраціями Івана Сулими – це неймовірно красива книжка від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Мабуть, це той випадок, коли мамі подобається читати і розглядати більше, ніж сину. Але й історія не залишить байдужими, адже тут йдеться про дружбу між лисенятком і цуценям. Маленьке непосидюче лисенятко Шустрик вирішує піти на полювання без мами і губиться. Воно натрапляє на хатину, де мешкає песик Ривко. Вони стають друзями, однак господар цуценяти ловить Шустрика, гадаючи, що він краде його курей. Сміливе цуценя вирушає до лісу на пошуки матусі лисиці. Чим же завершиться цей цікавий сюжет? Думаю, ви не пожалкуєте, якщо придбаєте цю книжку у домашню бібліотеку. Енциклопедія у казках малим дітям про все на світі Сашка Дерманського від видавничого дому «Школа». Якщо у вас росте малий чомучка, то ця книжка точно для вас. У формі казок та історій автор пояснює такі важливі питання, як де народжується грім, чому бувають день і ніч, звідки взявся метелик, звідки у павука павутиння, навіщо треба спати, навіщо їсти фрукти та овочі тощо.
Ця книжка не просто задовольнить цікавість малечі, а й опосередковано, без тиску й нотацій, допоможе закріпити важливі навички і звички, наприклад, чищення зубів чи миття рук. Книжка призначена для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, але буде захопливою навіть для дорослих. Сподіваюся, вам було цікаво. Підтримуймо українських авторів і видавців. Виховуймо в дітях любов до українського слова з раннього віку. А якщо ж вам теж цікаво пізнати українську літературу по-новому, приєднуйтеся до НУМО.